Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють, об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна.
Єдину незалежну державу.
Здійснилась
Якими жили і за які вмирали кращі сини.
За волю і незалежність України загинули десятки тисяч кращих українців, реалізувалися мрії багатьох поколінь нашого народу про об'єднання в єдину соборну державу.
І от 22 січня ми відзначаємо День Соборності України. Це надзвичайно важлива дата в історії нашої держави.